І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув вгору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я ось віддам вбогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Коли ж вони слухали це, розповів він ще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже царство тепер. Отож він сказав: «Один чоловік роду славного, щоб царство прийняти, відправлявся в далеку країну, прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців вслід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. І він відказав йому: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: пане, твоя міна п'ять мін принесла. І він же сказав і тому: будь і ти над п'ятьма містами. І ще й інший прийшов і сказав: пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці, бо я боявся тебе. Ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, жнеш, чого не посіяв. І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, я суджу тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв? А чому ж ти не віддав міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, узяв би своє з прибутком. І сказав він присутнім: візьміть міну від нього та дайте тому, хто десять мін має. А йому відказали: пане, він десять мін має. А говорю я вам, кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має.
А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіть сюди і на очах моїх їх повбивайте. А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: йдіть у село, яке перед вами, війшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його запитали: на що осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його. І, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Вчителю, заборони своїм учням. А він їм промовив відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. І сказав: о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе. І поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені. Бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців. До них кажучи: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав. А первосвященики і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його.